БІАТЛОН. Біатлонний прогноз. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись, друзі. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Так, за друге число, за вівторок, індивідуальна гонка у дівчат у мене зі знаком мінус. Нагадаю, я прогнозував перемогу в гонці Лізи Вітоцці з Італії, а перемогла інша італійка, ветеранша Доротея Вірер. Вірер, перемога. Далі француженка, а, на третьому місці француженка Боне, а друге місце Лейнамо, Фінляндія. Лейнамо. Із наших дівчат найкраща Христина Дмитренко, сорок шоста, Анастасія Меркушина, п'ятдесят сьома, Дарина Чалик, п'ятдесят дев'ята, сімдесят друга Валерія Дмитренко і вісімдесят третя Олександра Меркушина. На жаль, це не можна занести в актив нашим дівчатам. І тому ми одразу, да, забув. Так само я прогнозував, що друге місце від першого відстане на чотирнадцять і дев'ять секунд і більше. А вийшло на нуль три секунди. нуль три. Соня Лейнамо із Фінляндії відстала від Доротеї Вірер. Третя десятка секунди. Так що тут також мінус. Е, наступний день, третє грудня, середа, індивідуальна гонка чоловіків. двадцять кілометрів. Тут я, друзі, беру попадання в десятку в першу нашого підручного. Так. Е, на сьогодні у нас е, е, поки що дивлюсь сьогоднішній регламент, і гонка стоїть третього грудня о п'ятнадцятій тридцять за київським часом. Так само, як сьогодні починалася за планом жіноча індивідуальна гонка. Тут у нас Дмитро Підручний вважається одним з найкращих, хто виступить з українців. Якраз у мене мій перший прогноз загострений на Дмитрові. Я вважаю, що Дмитро попаде в десятку.
Я розумію, це досить такий сміливий крок, але, друзі, в десятку. Ми шукаємо в індивідуальній чоловічій гонці на двадцять кілометрів, такий є розділ з першого по десяте. І опускаємося, опускаємося донизу, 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 не до самого низу, кажу відразу, і знаходимо е, такий пункт. Дмитро Підручний в десятці так. Коефіцієнт чотири і п'ять. Друзі, я вважаю, що набагато простіше ось такий варіант пробити, навіть простіше, ніж вгадати переможця. Серед переможців цієї гонки просто неймовірна щільність серед претендентів. Тому це як пальцем в небо, я так вважаю. Тому для мене простіше Дмитро Підручний його поставити в десятку. В першу десятку. А взагалі-то на рахунок переможця, взагалі, тільки якщо брати перемога, перше місце. Дивіться, Перо чотири тридцять три, Легрейд чотири п'ятдесят п'ять, Самуельсон п'ять п'ятдесят п'ять. Вже тільки фаворитів три явних. Але я не думаю, що Фійон Має не є претендентом. Так само, як Крістіансен, також претендент. Якомель претендент. Райт претендент. Навіть Ісак Фрей претендент. Я е, скажу, що Емільєн Жаклін також має шанси, і Яків Фак також має шанси. Не розцінюйте, шановний пане алгоритм Ютубу, що фак – це погане слово. Це прізвисько. Яків Фак, так. Є такий біатлоніст. Тому, друзі, дуже важко зарядити на переможця. І от, до речі, саме того я не проводжу тен-, е, тенісний знов, біатлонний батл по ось таким гонкам. По індивідуальним, по змішаним естафетам це дуже важко. Це неймовірно пальцем в небо тикнути.
мабуть, простіше, ніж вгадати тут. Ось тому поки що ми з вами будемо наші біатлонні батли проводити по естафетам. Це більш-менш така стабільна. Ми знаємо, тим більше, коли наперед четвірку естафети, можливо, заміни, але це буває дуже рідко. І тому так простіше визначатись. Погодьтесь. Отже, у мене є два прогнози на чоловічу індивідуальну гонку двадцять кілометрів третього грудня в середу. Підручний наш Дмитро в десятці, як я і сказав, чотири п'ять. Далі дивіться, тут є, трошки не хочу заважати екрану, а у мене якраз екран смартфона стоїть перед екраном комп'ютера. Тут є знову, наскільки попереду буде лідер, перше місце від другого, відрив. Так само, як і у дівчат вчора, пропонують на чоловічу індивідуальну гонку чотирнадцять і дев'ять десятих секунди відриву. І дивіться, дають, зараз скажу, щоб уже бути, ага, відрив першого від другого місця два і п'ять. Коефіцієнт два і п'ять. Відрив чотирнадцять і дев'ять і більше. Ну, тобто, давайте будемо округляти. п'ятнадцять секунд відриву буде, значить, мій прогноз пробиває не тільки дно, а і всі стіни і стелю в тому числі. два і п'ять. І підручний в десятці чотири і п'ять. Запам'ятали? Запам'ятали. Тут навіть якщо один з цих прогнозів грає, я в плюсі. А від вас чекаю подяки по реквізитам в описі. Дякую. Не забуваємо підписуватись, лайки, коменти, репости. Все як має бути. Друзі, чекаю від вас підтримки. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім па-па.